Ось такі торгові стелажі ми готуємо в різних кольорах. Це колір чорний, фарба молоткова, ґрунт, фарба, лак три в одному. Також можемо виконати у кольорі антрацит такої ж самої фарби, або ж в сніжно-білому кольорі звичайною фарбою алкідною. Стелажі висотою метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять. Самі ніжки, стійки бувають різні, бувають ось такої форми, бувають подіумні, тобто що нижня поличка стає от на сам башмак. Різні всілякі можемо підготувати. Довжина секції метр двадцять п'ять, тобто довжина фактично самої полички метр двадцять п'ять, а секція повністю ось ця має метр двадцять дев'ять довжини. Полички тут широкі йдуть, по п'ятдесят сім сантиметрів ширина кожної полички. Можемо виконати на п'ять поличок, можемо на шість поличок, на чотири. Це вже під замовлення індивідуально. Чистим, фарбуємо, ґрунтуємо, тобто готуємо на замовлення. Скільки вам потрібно по кількості, по довжині, по кількості поличок, висотою. Ну, висота метр дев'яносто п'ять, метр дев'яносто це максимально. Тобто такі стелажі, ось вони підходять для торгових залів, підходять для складських приміщень. Можемо виконати такий самий варіант тільки двохстороннього стелажу. Ну, вони йдуть на розпорках без задніх стінок, тобто прозорі. Стіночка прозора, ось дві розпорки йде на секцію. Полички у нас ось із пазіками. В ці пази можна вставити бортики-огороджувачі зі скла, із оргскла, металеві бортики заводські. Заводські бортики-огороджувачі металеві ми маємо у продажі окремо. Можемо також підготувати разом у комплекті. Для того, щоб товар не сунувся сюди на задню частину стелажа, також можна поставити бортик-огороджувач або будь-який обмежувач будь-чого. Ну, люди використовують такі стелажі як з бортиками, так і без бортиків, по-різному, вже за призначенням для себе дивляться. Так що ось такі варіанти. Кронштейни різні можуть бути всілякі, тобто можуть бути такого плану, можуть бути трішечки інакшого. Це все на замовлення індивідуально обговорюється із клієнтом. І готуємо під клієнта потрібну кількість в потрібних параметрах торгові стелажі.